Кожного депутата в середньому десять помічників. Разом це ціла армія. У них є статус і привілегії. Зрештою, вони отримують зарплатню. І хто вони? І що ми про них знаємо?
Скажіть, будь ласка, як ви вибираєте собі помічників?
В Черненском районе мы собираем всех людей, там это праздник.
Має бути людина надійна, стійка до можливих корупційних пропозицій.
Мы организовываем концерт, поздравления.
Який би не був професіонал, якщо він є якихось там комуністичних, дуже важко буде працювати. Ну, не то, що дуже важко, неможливо.
За сім скликань жодного родича у моїх помічниках не було. Це непросто. Це непросто, тому що ти приходиш додому чи на честь день народження там племінників, двоюродних братів, сестер.
Самая крупная танковая бригада.
І рано чи пізно піднімається таке питання.
От знала я, що ви, що ви почнете це копати, серйозно, от як відчувала.
Що, що?
Ви мене кудись вели, пішли.
Ви ж мене вели.
Ні, ви мене так гарно взяли під талію, кудись вели мене.
Правильно, ви ж йшли.
Симпатичные, мы, и мы, мы родственны по духу, независимо от возраста.
Чотири помічника працюють на державній службі і десь близько двадцяти помічників на громадських засадах. Дружини немає, рідного брата немає, батька немає, кумів немає.
Руководствуйтесь одним принципом – делать добро людям.
Два помічника, щоб копали картоплю, ви казали.
А, ні, так то ж навесні треба буде.
А я, скажімо, можу стати вашим помічником?
Ну, можете, але жінка моя вам волосся пообриває.
Всього помічників у мене десять чоловік. І там немає ні родичів, ні когось, хто затримає за красиві очі.
Помічників на сьогоднішній день двадцять один, з них чотири постійних, остальні на громадських засадах.
Це три юриста.
Мои помощники загружены.
Тобто це не помічник для як товариш і друг, а які люди можуть допомогти своїми порадами, розробками.
Ну вот видите, как оно получается.
У мене немає ніяких секретів. Зі мною працюють чотири штатні помічники. І, безумовно, я їм довіряю.
Помогают людям, причем работают на душевном порыве, бесплатно, бесплатно, бесплатно.